Танк Леопард 1 – найнебезпечніший ворог для радянської техніки у часи Холодної війни. Та чи є актуальним його озброєння у 2023 році? З таким питанням я підійшов до створення даного відео. 3 лютого 2023 року німецький уряд надав дозвіл підприємствам свого оборонного промислового комплексу продавати танки Леопард 1 з їхніх запасів, що є дуже розумним рішенням, оскільки в іншому випадку їх з часом потрібно було б утилізувати. А так, потративши трохи грошей на ремонт, компанія Rheinmetall продасть їх Україні за мільйони доларів, звільнивши місце на складах та ще й непогано заробивши. Для України це також гарна новина, тому що чим більше броньованої техніки, тим більше у Збройних сил можливостей захищати та звільнювати свою територію. Тут можна сказати, що це стара техніка та й на що вона здатна. Я скажу, техніка може і стара, але все ж це німецька техніка. Варто згадати, що Росія зараз знімає з зберігання танки Т-62, які виготовлялись з 62-го року по 75-й. І хоча ми спочатку активно з цього сміялися,